Українські пісні, народні танці, мистецька виставка та патріотичні малюнки піском від мисткині Оксани Мергут.
Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли. Білі лебеді у небесах з перебитими крильми, запаливши тисячі сердець, ви свої не вберегли.
Так, учні Хмельницької загальноосвітньої школи номер 18 вирішили привернути увагу до благодійництва. Охочих допомогти захисникам миру у стінах навчального закладу виявилося чимало. Конкретних завдань перед школярами ніхто не ставив, кожен робив те, що вважав за потрібне.
Беруть всі бажаючі, а я думаю, до кінця наступного тижня кожна дитина щось принесе з сім'ї, те, що вважає за потрібне. Ініціатива, та в принципі ми в минулому році ще це робили, ми просто знали, що потрібно її робити. На підраді, здається, як хтось сказав, і ми сказали, да, зробимо.
Довести патріотизм не словом, а ділом учням пропонували старшокласники. Вони власними силами виготовили яскраві патріотичні браслети, обереги, кольорові магніти та ще багато іншого. Кошти за продаж цього хендмейду витратять на потреби військових.
Була ініціатива від учнів зробити такі якби речі патріотичні і продавати їх. Найбільше купують браслетики. Отакі от ляльки щастя також купують. Такий 10 гривень браслетик і максимально 30 гривень пляшка.
Патріотично налаштовані та національно свідомі і старші учні, і найменші школярики.
Я люблю дуже Україну і люблю свій рідний край.
Зараз мій знайомий там, то ми дуже хочемо, щоб він повернувся. Як швидше, щоб закінчилось це все.
Я думаю, що ми виграємо цю війну.
Учні та їх батьки збиратимуть допомогу для військових ще тиждень. За кошти закуплять найнеобхідніше для солдатів. Передадуть також теплі речі та продукти харчування, які у навчальний заклад вже почали приносити небайдужі маленькі патріоти.
Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти їх спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами в храмі своєму, під небесами радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя нас записав. Нас записав.